Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Медичні заклади, ситуація із захворюваннями та ремонти. Попельнасте допомагає та підтримує військових. Магію жіночої душі показали у фотопроєкті. Епідеміологічна ситуація з вірусними захворюваннями в Олександрії залишається напруженою. Кількість хворих зростає, зокрема серед дітей. Міська лікарня готується до ремонту реанімаційного відділення, а у дитячій лікарні завершено ремонт у блоці інтенсивної терапії. Про це перед початком чергової сесії повідомив міський голова. Епідеміологічна ситуація у місті продовжує залишатися напруженою. Ситуація із захворюваністю серед дітей непроста і, за даними лікарів, кращою не стає. Про це повідомив міський голова перед початком чергової сесії.
На стаціонарі в дитячій міській лікарні майже сто тридцять діток. Це дуже багато. Ви знаєте, що можливості лікарні набагато менші. Взагалі багато дітей хворіють вдома. На жаль, з'явилися пневмонії і потрібно дорослим і батькам бути уважними, слідкувати за те, щоб своєчасно реагувати, тому що внаслідок респіраторних захворювань бувають ускладнення.
Сергій Кузьменко зазначив, що ремонт у блоці інтенсивної терапії у дитячій лікарні завершено, але через відсутність технічних можливостей відділення поки що не працює. Також очільник міста звернувся до депутатів з проханням розглянути зміни до поточного бюджету, аби дати можливість міській лікарні виготовити проектно-кошторисну документацію на ремонт реанімаційного відділення.
У нас, на жаль, немає ресурсів, щоб такі речі робити за міські кошти. Нам наші міжнародні партнери МОМ обіцяють такі роботи зробити, але для цього ми повинні мати, очевидно, що це проєктно-кошторисну документацію. Тому ми там із самої охорони здоров'я із беремо з тих, або пропонуємо взяти із тих видатків, які заплановані на більш пізні строки, ми зможемо їх компенсувати там осінню. Ось, а зараз направити п'ятсот тисяч гривень на те, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію по міській лікарні і разом із нашими міжнародними партнерами війти в ремонтні роботі, роботи в міській лікарні. Є така ідея, є така <clears throat> пропозиція.
Чотири місяці в Олександрії успішно проходить опалювальний сезон, незважаючи на усі проблеми та виклики, які має сьогодні Теплокомуненерго.
Підприємство «Теплокомуненерго» винна кошти не тільки своїм працівникам. Ми знаємо, що зараз платимо тільки за січень місяць. Це вже набагато краще, чим це було восени, коли було по декілька місяців заборгованості, але платимо зараз за січень місяць. Але ще є такі виклики, як заборгованість перед Теплокомуненерго, перед енергопостачальними компаніями за електроенергію, заборгованість за транспортування газу. І це все комерційні структури, які хочуть отримати свої гроші, і вони, ну, якби наполягають, скажімо таким словом, да? А інколи, ну, здійснюють фінансовий тиск на місто, здійснюють фінансовий тиск на комунальне підприємство, хочуть отримати свої гроші. Близько сорока мільйонів ми винні. Чому ми так багато винні? Тому що держава Теплокомуненерго винна сто сімдесят мільйонів різницю в тарифах. Ми виробляємо гігакалорію, яка має ціну три тисячі гривень, а населенню, олександрійцям, продаємо за тисячу сімсот гривень. Різниця, це називається різниця в тарифі. От вона зібралася, вона складає сто сімдесят мільйонів. Держава три роки жодних кроків не зробила по погашенню цієї різниці, заборгованості в різниці в тарифах. Але ми з вами відповідальні за те, щоб опалювальний сезон в місті завершився успішно. Тому маємо реагувати.
Також Сергій Кузьменко звернувся до усіх роботодавців, аби вони знайшли можливість для підвищення зарплати своїм працівникам. Цей крок збільшить надходження до бюджету за рахунок податків, відповідно розширить можливості для підтримки військових та реагування на проблеми міста, зазначив міський голова. Допомога та підтримка військових та особлива увага патріотичному вихованню дітей. Про це під час кожного інтерв'ю говорить Олег Волянський, голова Попельнастівської сільської ради. Мають план шефства з одним із військових підрозділів, виділяють кошти централізовано та долучаються донатами до гарячих зборів. Мають програми підтримки для тих, хто чекає або переживає втрату. Про це детальніше далі у новинах.
Майже на кожній сесії депутати Попельнастівської громади виділяють кошти на підтримку військових. Так, на останній йшлося про триста тисяч гривень та зміни до програми підтримки підрозділів тероборони та Зе Ес У на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Робота в нас відбувається постійно, і тому, коли відбулася перша сесія в цьому році, ось тридцятого січня, обов'язково було виділені кошти в сумі триста тисяч на підтримку Збройних сил України.
Е, Кошти на е, підтримку, хто там на лікування, на реабілітацію. Це відбувається на постійній основі. Соціальний захист на чолі з Наталією Андріївною постійно на контролі тримають ці питання.
Продовжує працювати і кафе «За Зе Ес У», де безкоштовно харчують військових, активно підтримують як мешканці Попельнастівської громади, так і сусідніх.
Віта Володимирівна Боцман, так, яка із своїм, своєю командою, да, з колегами е, організували ось е, безкоштовне це кафе. Безумовно, моя підтримка як голови, те, що від мене залежить, я все це виконую і по е, оплаті там певній, і по цьому, значить, допомозі, це все робиться. Але саме основне, що кожного дня військові можуть там отримати якісне харчування безкоштовно, гарні слова, знаєте, якась сімейний затишок, ось таку ласку, гарне відношення, те, яке повинно бути до Збройних сил. Тому воно вже працює, волонтерські наші всі дії щодо підтримки цього кафе продовжуються. Я думаю, що і далі так, так і буде воно.
Громада є шефом одного з військових підрозділів. Відповідний документ підписали на початку року.
Цього року у нас підписаний е, меморандум про співпрацю із п'ятою окремою штурмовою бригади Національної гвардії України «Омега». Це вже, здається, ми третій рік з ними підписуємо е, договори про співпрацю. І тому там він включає і національно-патріотичне виховання молоді, зустрічі з дітьми в школах. Е, ну, ось таким чином, проведення спільних е, якихось заходів. Ми говоримо про наш, наші можливості надати військовим теж якісь реабілітаційні, там, туристичні, історичні, краєзнавчі наші послуги.
Особлива увага приділяється патріотичному вихованню дітей і в закладах освіти. Опорний заклад з викладання предмету захисту України у громаді – це Червонокам'янський ліцей.
Попельнастівській громаді приділяється дуже важлива і дуже велика, дуже велика увага. А особливо, ну, щоб там були і виховувалися настоящі, як ми кажемо, свідомі, патріотичні діти. Тобто були українцями. Ми докладаємо максимум зусиль, влада для цього робить все.
Підтримка військовим надходить не лише централізовано, донатить кожен мешканець. Передають генератори, смаколики, збирають на дрони та реби, передають і авто.
двадцять дві олександрійські жінки об'єдналися у спільному фотопроєкті «Магія жіночої душі», який присвячений Дню української жінки. Завдання експозиції – розкрити жіночу красу в традиційному українському вбранні, а також підтримати Збройні сили України. Відкриття виставки тематичних світлин відбулось в Олександрійському ЦНАПі двадцять п'ятого лютого.
У центрі надання адмінпослуг відкрилась фотовиставка «Магія жіночої душі», яка присвячена Дню української жінки. Особливість експозиції у тому, аби розкрити жіночу красу в традиційному українському вбранні.
Дякую тим, хто відгукнувся, тому що ми намагалися, щоб всі жінки на наших фото вони виразили себе. І я думаю, це вдалося, щоб кожна жінка, вона надзвичайно індивідуальна, надзвичайно гарна. І Світлана Петрівна трошки сказала, що це наша спільна ідея, але чесно скажу, що ідея фотовиставки – це тільки Світлани Петрівни. Моя ідея була в тому, щоб ми обов'язково День української жінки в Олександрійській громаді започаткували саме із міської ради, із закладів культури, із закладів освіти. І саме ЦНАП приєднався до нас у цьому нашому такому бажанні. І тому я дуже вдячна, що такий гарний проект, така гарна ідея сьогодні втілилася в життя.
На експозиції представлено двадцять дві світлини олександрійок. Це дружини загиблих військових, жінки-волонтерки, представниці закладів культури, медичної галузі, а також органів місцевого самоврядування. Є також дружини тих, хто зараз на передовій.
Що саме на фото, на картині можна фарбами відобразити душу, душу української жінки, її яскраві очі, її доброту, оптимізм, яким ми зараз всі наділені. Хочеться звернутися до молодих дівчат, які зараз е, йдуть і крокують цим життям. У вас закладається ген, ген боротьби. Несіть цей ген і боріться за українську ідентичність до останнього е, кроку, останнього подиху, як то кажуть. Бо ми українки, бо ми найкрасивіша нація в світі. Мені гордо це казати і дуже приємно це казати.
Мета заходу благодійна – підтримати Збройні сили України.
Цей захід, він є благодійним. Ми його проводимо для того, щоб зібрати кошти нашому захиснику, який зараз служить в тридцять п'ятому батальйоні вісімдесят восьмої окремої бригади морської піхоти. Ми постійно проводимо заходи, збираємо кошти, хлопцям постійно щось потрібно, тому даний захід буде проводитися впродовж двох тижнів. Хто має бажання, він може прийти до нас в ЦНАП, подивитися і задонатити в скриньку, яка буде перебувати безпосередньо на рецепції.
Родзинкою фотосесії стало те, що жодна із хусток, яка одягнута на жінках, не зав'язана однаково. У цьому допомогла одна із моделей, співробітниця музею імені Дмитра Чижевського Галина Ромашко. Фотографував відомий фотохудожник Віталій Попков.
Перша була умова намагатися не фотографувати як на документ.
Тому що ви ж самі розумієте, багато людей весь мають фотографічний свій досвід, це фото на документи і десь там на телефон. Все-таки від цих, ці шаблони, які такі в нас досить вкорінилися, основне завдання було відійти від цього стандартного шаблону, ну а далі вже людина розкривається і в мене є можливість щось зробити. Два тижні тому ми зібралися в студії «Світлополки» з чарівною компанією з двадцяти двох жіночок. Ми не фотографувалися, ні, ми творили фотографію. Ми ловили миттєвості, мимольотні плинні миттєвості нашого життя, які розказували, характеризували кожну людину, кожну особистість. А з часом вони будуть розповідати історію. Ця мить вже буде розповідати історію про цю кожну людину. А мить, в свою чергу, ми перетворювали в портрет. А портрет – це річ, яка, ну, стала дотичною. Кожний автор модель може підійти і доторкнутися до самого себе. Ну, а враховуючи те, що це вже вдогонку до цього, враховуючи те, що ми видавали це все, показали в ЦНАПі, ну, вважайте, що це документ душі, який вручений в ЦНАПі.
Одяг для фотосесії деякі дівчата приносили свій, інші брали в міських закладах культури разом з хустками та аксесуарами.
Це дуже було незвично і погодитися було складно, знаєте, як таке повсякденне життя, всі десь поспішають, виконують свої обов'язки. Важко було погодитись, погодилися, підтримали. Скажу вам відверто, коли були на заході, отримали масу задоволення. Хотілося б дуже подякувати організаторам даного проекту. Нехай їх буде якомога більше. В таке свято, в такий день розкрили жіночу красу. Наскільки фотопортретів ми сьогодні побачили, кожна жінка відрізняється від жінки, яка була в повсякденному житті. Тому це дуже позитивні емоції, це дуже гарний настрій. Вбрання того, якого, мабуть, я не побоюся сказати цього слова, раніше соромилися, зараз це вбрання стало такою гордістю, такою єдністю об'єдналися ці жінки і показали саме жіночу красу, показали непереможну, сильну, впевнену в собі жінку.
Виставка «Магія жіночої душі» діятиме у приміщенні ЦНАПу до сьомого березня включно. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.